Друзі, всім привіт! Автопарк на зв'язку. У нас нове чудове надходження. Це Volkswagen Jetta дві тисячі чотирнадцятого року випуску. один і вісім турбомотор, по Америці мінімальне пошкодження по передньому, е, по передній частині авто, капот замінили, все інше в рідній фарбі, без зауважень. Є невеличкі подряпини по кузову, але вони під поліровку, все буде виправлено без підкрасів. Тачка класна, тачка обслужена, Г Р М замінено на ста п'ятнадцяти тисячах кілометрів. Зараз у автомобіля сто шістдесят тисяч кілометрів. Комбінований салон, це світла шкіра з темною, чорна стеля в охайному стані, дверні карти також в охайному стані. По комплектації це С Е-шка, повний електросклопакет, електрорегулювання та підігрів бічних дзеркал. Водійське сидіння, є невеличкі тріщинки, але їх можна виправити. Нічого кримінального. Мультикермо з круїз-контролем, жодної помилки на авто нема, штатна мультимедіа з блютузом. Клімат працює, заводиться з кнопочки. Все як треба. Друзі, кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся, Автопарк міста Київ. Дану позицію можна придбати за готівку, в кредит та лізинг. Чекаємо на вас.